Всіх вітаю, з вами компанія American Auto. Сьогодні у нас буде випуск автомобілів з нашого СТО, буде Tesla Model S в новому кузові, також Mitsubishi Outlander та BMW 5 серії.
Перед вами зараз Tesla Model S. Це автомобіль 2017 року, який ми доставили з США для нашого клієнта. Вже відремонтували, як ви можете бачити, та поставили на облік. Завтра ми передаємо цей чудовий автомобіль нашому клієнту з Харкова. Його ми купили за 10 тисяч доларів США на аукціоні. Він мав мінімальні кузовні пошкодження, які наші майстри дуже швидко це все відновили. Таке авто можна розглядати в бюджет 14-15 тисяч доларів. Для розуміння бюджету на купівлю Tesla зроблю невеличкий екскурс. Отже, найдоступнішими можна купити Tesla Model S 13-15 років. Її можна привести в бюджет до 8,5 тисяч доларів. Якщо ви обираєте більш свіжіші, тобто 16-18 року, то Tesla S можна розглядати в бюджет 13-15 тисяч. Також хочу нагадати, що у нас всі підбірки, участь у торгах та перевірки авто абсолютно безкоштовні. Отже, у нас також діє акція на наші послуги. Далі я вам розкажу ще про інші Тесли. Tesla Model 3 18-21 року ціна під ключ буде 14-17 тисяч. Тут ціна залежить від року та кіловат батареї. Також, якщо ви розглядаєте кросовер, то це буде Tesla Model X 16-18 рік 12-14 тисяч. Якщо 19-21 року, то ціна буде 15-17. І Tesla Y, теж популярний автомобіль, 18-20 року обійдеться до 18 тисяч доларів вже в Україні.
Якщо ви бажаєте вигідно купити надійний автомобіль по хорошій ціні з США, звертайтеся за номером на екрані або можете залишати заявку в описі під цим відео.
Зараз дуже вигідні ціни на всі електромобілі, а відсутність митних платежів робить загальний бюджет ще меншим. Якщо розглядати найдоступніші електрики, то які можна привезти з США, то це Ford Focus, Fiat 500 та Nissan Leaf. Їх можна розглядати в бюджет всього лише 5,5 тисяч доларів. Найпопулярнішими, окрім Тесли, ще є Audi e-tron, Ford Mustang, Nissan Leaf вже другого покоління та BMW i3 та iX. Саме ці авто у нас часто запитують, і зараз я вам розкажу, за скільки їх можна купити та скільки вони обійдуться вже в Україні. Отже, Audi e-tron 2020-2021 року обійдеться в 18-21 тисячу доларів. Якщо розглядати Ford Mustang, це буде Mach-E 16-18 тисяч. Nissan Leaf, наголошую, що це друге покоління, обійдеться в 14-15 тисяч і BMW i3 11-12.
Перед вами Mitsubishi Outlander, автомобіль в хорошій комплектації. Ми купили нашому клієнту за 4200 на аукціоні Copart. Його ми також буквально на днях вже будемо передавати на номерах для нашого клієнта. Тут були пошкодження по передній стороні. Зараз з'являться фото, щоб ви могли порівняти, і їх швидко відновили. Хочу сказати, що на Outlander є дуже багато запчастин та по бюджетним цінам, а двигун 2.4 дозволяє встановити ГБО четвертого покоління. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 10-12 тисяч доларів в залежності від пробігу та комплектацію. А зараз ви можете оглянути вже повністю зроблене авто та впевнитись у якості роботи наших майстрів. Також є гібридні версії цього кузова та в новому поколінні, а саме 23-го року є підзаряджаємий гібрид. Такий автомобіль ми також привозили для нашого клієнта, і зараз буде міні-огляд, щоб ви змогли оцінити та порівняти ці два Outlander. Саме цей Outlander має запас ходу 60 км. До нас ще приїхала BMW 530, але вона зараз в процесі дефектування. І в наступних випусках ми покажемо її обов'язково більш детально. Часто нас купують як седани, так і кросовери BMW. Ці авто ліквідні на вторинному ринку. Найпопулярнішими є седани 3 та 5 серії, а також кросовери BMW X5. До речі, зараз хороші ціни як на бензинові, так і дизельні версії.
На цьому я буду завершувати випуск. Ми для вас також підготували ще багато випусків з нашого СТО, а також топи найвигідніших автомобілів кожного місяця. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити.